OpenAI випустив реально дуже крутий апдейт, який дозволяє робити озвучку не просто, як раніше в 11Labs, вибираючи того чи іншого звук, який тобі подобається, а можливість прямо його створювати, тобто писати промпт, який ти хочеш. Ми практики, тому відразу створимо готове відео для озвучки, використовуючи тільки AI-сервіс. Що нам потрібно? По факту потрібен створити текст для озвучки, він у нас є, я його до цього створив в ChatGPT. Друге, нам потрібно створити цей так званий тембр, голос нашого GPT-агента. Тому ми заходимо в GPT і створюємо такий GPT, який буде нам генерувати класні тонвойси під наші відео для озвучки. Пишемо дуже простий промпт в форматі: ти експерт по промпт-інженірингу, твоє завдання створювати тонвойси для озвучки аудіо. Твоє завдання, враховуючи той шаблон, який я тобі дам, генерувати тонвойси, але враховуючи той текст озвучки, який я тобі надам. Тому ми відправляємо йому як шаблон те, що є в OpenAI. Далі нам потрібно буде відправити наш сам текст, який ми до цього згенерували, який в нас потрібно зробити його озвучку. Беремо, вставляємо його. Супер, він нам згенерував. Тепер просимо написати на англійській. Копіюємо цей промпт, вставляємо його і в цю область вставляємо текст, який нам потрібно озвучити. Нажимаємо кнопку «Згенерувати».
Breaking down our monthly budget, $5,000.
Клас, мені дуже подобається. Прям це набагато краще, чим в 11Labs. Але давайте на практиці. Скачаємо і відразу підставимо це під відео і подивимося готове відео, як воно працює. Переходимо в CapCut. У нас вже є відео, яке нам потрібно озвучити. До речі, я його зробив повністю за допомогою штучного інтелекту. Ви побачите, можливо, якщо вам буде цікаво, як зробити такі відео, напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю інструкцію. Другий момент це ми беремо нашу озвучку, яку ми отримали за допомогою нашого GPT. І давайте подивимося відразу готове відео, як це працює.
Breaking down our monthly budget, $5,000 for two and a half people. We're paying off a car loan and saving for a trip to Europe. Rent plus utilities, $1,500. That's okay.
Ну, погодьтесь, це офігенно, є емоції, класні, це дуже важко відрізнити від людини. Дуже емоційний і офігенний Reels. Підписуйтесь, тут про практику, про використання AI. Будемо на зв'язку. Пока-пока.